Привіт, друзі! Вже після четвертої дня, а це означає, що можна офіційно розпочинати моторошні або пригодницькі вечірні читання. <laughs> В мене нещодавно були ранкові читання, натхненні, де ми з вами отак от повільно починали день, гуляли в парку, ходили в спортзал, насолоджувались найкращою кавою в світі 25 Coffee Roasters, гуляли з собакою, читали неймовірно красиву книгу. Як ви розумієте, якщо ви ще не дивились те відео, то його треба подивитись. А в сьогоднішньому відео у нас з вами буде драйв, цікавинки і атмосфера. Вже скоро поїду на відкриття книгарні «Збірка». Дуже мені цікаво, тому що це мистецька книгарня, яка якраз відкривається в найкращому для цього місці у мистецькому просторі в Пінчук Арт-центр. Тому хочу завітати, і вже скоро треба одягатись і вибігати. А потім по приїзду почитаємо з вами, можливо, якусь готичненьку повість, або щось таке химерне, або щось депресивне, що підходить для читання ото вночі, коли всі нормальні люди сплять, а інтелектуали сидять на кухні під однією блимаючою лампочкою та депресують. Вже пора збиратись у книгарню. А що вдягнути? 16 градусів, така підступна погода, наче і без куртки не підеш, а наче і в куртки можна спаритись. Треба щось придумати. Душа в мене лежить піти отак. Але я так наче у спортзал зібралася, не на відкриття книгарні, треба щось інше. Ну, тому піду отак. <laughs> Мені прямо іноді сумно, що я люблю в одязі мінімалізм, тому що от якраз на такі події мені нема чим козирнуть, як виділитись, бо в мене весь одяг чорно-білий. І все. <laughs> Чесно, у мене, походу, таке перше в житті, що я, походу, нікуди не поїду, тому що я годину не можу викликати таксі. Годину. Я просто реально вже думала не їхати, бо я 1,5 години викликала таксі, я вже нікуди не встигаю, але просто в останній момент мене взяв таксист, і він прям біля мене. І я думаю, ну ладно, вже <laughs> погнала. Потім я до нього вийшла і зрозуміла, що я забула камеру. Я повернулася за камерою, коротше, сьогодні не мій день.
Книжка про яйця. Клеє. Я їду в Макдональдс, <laughs> а потім читати книжки. Треба балансувати. Мистецтвом зарядились, а тепер масове споживацтво. Макдональдс. Я, до речі, поки стояла біля Пінчука і вирішувала, що мені робити зі своїм життям, після презентації до мене підійшли познайомитись 3 рази. Тому, дівчата, якщо ви хочете знайти собі другу половинку, то можете походити по Хрещатику. За якість не ручаюсь, чесно кажучи. Один чоловік мені сказав, що він поїв і збирається йти в офіс. Я кажу, ну то йдіть, я ж з вами не працюю, <laughs> я тут до чого? Це він мене запрошував там з ним переспати, чи що? Я не розумію. Ці новомодні флірти, <laughs> загравання, я в них не розбираюсь. Дживс незадоволений, що з меню зникло Big Tasty, тому що там велика коклетка і йому завжди діставалось дуже багато. Але я його втішила, що скоро з'явиться Big Tasty з двома коклетками. І Дживсу буде діставати ще більше. Да, Дживсік? Бо що з того double чізбургера, скажи? Якісь ошмьотки тільки дістались і все. Незадоволений, як бачите. Дізлайк сьогоднішній поїздці в Макдональдс. Гіпнотизує свою миску. Дживсік, якщо ти будеш на неї дивитись весь вечір, вона не покрутиться. Ти ж це розумієш? Не розуміє. І, мені здається, прийшов час для вечірніх атмосферних читань. І хотіла з вами їх розпочати я неймовірним, неперевершеним Фернандо Пессоа. Це збірка заміток, абсолютно безсюжетних, заміток про життя, про самотність, якісь філософські, метафізичні роздуми про наш світ, самотнього клерка, у якого болить душа, разом з ним і у читача. І, до речі, подарунки на день народження не закінчуються, бо тут в мене ціла карабень величезна вина від мого шановного партнера <laughs> Лелеки.
Я вам зараз покажу, заманю, можна так сказати, вас до себе у гості. Я вже бачу по ваших очах, що вам захотілось до мене в гості. Тут в мене є навіть для кожного з вас, хто більше любить червоне, хто більше любить біле. Всі приходьте до мене, є чим вас пригостити. Я, до речі, їхала зараз в ліфті додому, якраз стояла пара от з цим вином <laughs> під пахвою. І я думаю, о, в мене теж є, я якраз сьогодні теж буду відкривати. І поки Дживса приспав Песоа, <laughs> давайте тоді відкриємо поки книжки і подарунки. От з таким чудовим видом. Зараз швиденько відкриємо посилочку від Folio. У них була 33% знижка. І я не могла пручатись цій спокусі, не піддатись на неї. І замовила собі усього 3 книжки. Тому я себе хвалю. Не така вже я і шопоголічка. Та ні, така. <laughs> Але всі вони потрібні. По-перше, це дві книжки Бруно Шульца. Хто дивився мої ранкові читання, бачили, що я читаю зараз Бруно Шульца від Абаба Галамаги в перекладі Андруховича. Але це настільки прекрасний текст, що я хочу всі переклади прочитати, незважаючи навіть на те, що переклад Андруховича прекрасний. Читанка для Мануеля. Постмодерністський роман майстра постмодернізму Хуліо Кортасара. В нас переважно його оповідання зараз доступні для покупки. А от нарешті вийшов роман. Я прям радію, тому що все ж таки оповідання я люблю набагато менше, ніж великі твори. Тому буду читати із задоволенням. І відкриємо зараз подарунок від Кристини, моєї чудової подруги, майже родички. <laughs> Величезна коробка, як завжди. Кристина, як завжди, мені каже, що приготувала мені презент, а приїжджає 5-кілограмова <laughs> посиль. Ого! О! Це футболка від Beyond Design, <laughs> нашого українського бренду. Подивіться, яка приколдезна. Тут наш герб. Такий от інтересний. І диряві плечі. Клас! Я обожнюю цей бренд. Боже, Кристина, ти шо? Ти шо? Мамочки, тут ще й купа усього. Цукерки. Так, що тут?
О, закладинки. Вау! З Порту! Ну, або з Португалії. Ферреро Роше. Купа маленьких кіндерочків, таблірон, заколка для волосся і ще якась величезна махіна. Роберто Боланьо. 2666, яке мені вже, на жаль, відправило видавництво. Тому ми з вами розіграємо цю книжку по добрій традиції за донат. Дякую тобі, ти завжди вмієш так мене радувати. Муа! Ну, якраз ще й літо скоро, прям взагалі топ. Якраз їду у подорож і буду показувати іноземцям український стиль. І от прекрасно характеризує цю книжку підзаголовок «Affectless Autobiography» – автобіографія без фактів. В цих випадкових враженнях і без якогось бажання, щоб вони були чимось іншим, окрім випадковістю, я з байдужістю розповідаю про свою автобіографію без фактів, про свою історію без життя. І це моя сповідь. І якщо в ній я нічого не кажу, то це тому, що мені нема чого сказати. Хочеться хапатись за голову, я вже відчуваю, яка це буде довга пригода, як і з Бруно Шульцем, якого я читаю кожного ранку, тому що це не текст, це діамант. Кожне слово хочеться особливо всотувати в себе, і для цього потрібен деякий час, щоб відрефлексувати і отримати задоволення. Наприклад, шоста нотатка. I asked very little from life, and even this little was denied me. A nearby field, a ray of sunshine, a little bit of calm, along with a bit of bread. Not to feel oppressed by the knowledge that I exist, not to demand anything from others, and not to have others demand anything from me. This was denied me. Like the spare change we might deny a beggar, not because we're mean-hearted, but because we don't feel like unbuttoning our coat. Я просив дуже мало від життя, і навіть в цьому маленькому мені було відмовлено. Ближнє поле, сонячний промінь, трошки спокою, як і трошки хліба. Не відчувати тиску від усвідомлення того, що я існую. Не вимагати нічого від інших, і щоб інші не вимагали нічого від мене. В цьому мені було відмовлено. Як у дріб'язку, в якому ми відмовляємо попрошайки, не тому, що ми злі серцем, а тому, що нам ліньки розстібнути піджак.
Вже розумію, що ранкові читання мені буде знімати набагато легше, ніж вечірні, тому що я цілковито на 100% жайворонок. Мені от в мене мозок працює швидко і ясно вранці, мені легше вставати, я багато всього роблю, в мене багато енергії. До вечора мій мозок просто википає і виливається просто з вух. І я взагалі нічого не можу зробити, тому я прочитала усього там 6 чи 7 заміточок Песоа. Треба це все ж таки робити в більш спокійні, розмірені дні, коли я там вдома, займаюсь каналом, а не коли в мене якась бігатня. Ну, прекрасно, мені здається, ви почули. <laughs> Я намагалась трошечки передати, наскільки він прекрасний. І так, в принципі, всю книжку. Якісь міркування про душу, про самотність, спроби втечі від нудної реальності в світ уяви. Ну, це неймовірно. Це от книжка для мрійників, для самітників і для меланхоліків. А таких, я думаю, більшість із нас. А зараз я перевдягнулась в піжаму, зараз мию макіяж, коли знайду чим. І візьму якусь розважальну і цікаву книжку, я навіть знаю яку. Я її так вже хотіла почитати цілий місяць і все відкладала на якесь отаке атмосферне відео. І нарешті прийшов її час. Трошечки відкрила сьогодні подарунків і взагалі посилок. <laughs> Хочу нарешті прочитати повість Т. Кінгфішер «Те, що тривожить мерців». Або «Те, що бенкетує вночі». Треба подивитись, що вийшло першим. Оце. Маленькі, готичні, щось там по Едгару Алану По має бути реально топ для атмосферних вечірніх читань.
Тут усього лише 170 сторінок, тому я думаю, швиденько ми її зараз з вами і прочитаємо. Прикол, дивіться, в цій книзі головний герой не бінарна особа. Таке рідко в книжках зустрічається. Іди до мене, іди до мене сюди. Іди до мене, Дживсік. Давай, іди. Отак, мій хороший. Ти повечеряв, все, ти готовий спати. Оце і відповідь твоя була. Все готовий. Іначе я і так ледь не обхєзилась зі страху, пішов такий сильний дощ і влупив такий гром, <laughs> що я вже точно обхєзилась. Нащо я це зробила, розкажіть мені? Нащо я читаю цю книжку зараз, в таку погоду, під сумну музику, посеред ночі? Як тепер спати? Джив сьогодні полежав на усіх моїх книжках. <laughs> Прочитала половину, і мені поки подобається. От абсолютно все, чого я й очікувала, я отримую. Така химерна повість, дуже така якась неприємна, про ашерів, до яких приїжджає наш головний герой, тому що Меделін захворіла. І він розуміє, що там відбувається щось страшне, тому що вони схожі більше на мерців, аніж на людей. Вони чимось тяжко хворіють, там якась така жахлива, похмура атмосфера, і він намагається якось їм допомогти. Там ще й лікар, там ще й, я так розумію, Беатріс Поттер, яка казки писала <laughs> і гриби досліджувала, як виявляється. Коротше, така, знаєте, суміш чогось казкового вигаданого, як Едгар Аллан По, реальних людей, от як Беатріс Поттер. Все це в казці жахів, і поки це працює, мені подобається. Хто мені наслинив книжку?
Потім продам її за $1 000 000. Ви що, це ж слина Дживса. І я би хотіла, користуючись можливістю, підняти дуже важливе питання. А що не так з зайцями? Я от читаю, і я зрозуміла, що взагалі найжахливішою твариною останнього часу має бути кажан. Бо він, як кажуть, приніс нам ковід. Чого заєць? Що от зайчик Мона Авад, що тут? Біснуватий Лі Бардуго, там принаймні на обкладинці теж якийсь заєць, що розкладається. Що з ними не так? Чого зайці раптом стали страшніші за павуків? Поверніть нам акул, павуків, змій. Нащо демонізувати зайців? Вони ж хороші. Вони милі, подивіться. Сторінка 132. Іл. Ой, вибачте. <laughs> Вечірнє читання — це дуже важко, я зрозуміла, і мені реально треба відпочивати, мабуть, цілий день, просто для того, щоб ввечері зняти вам, як я читаю. Але мені лишилось зовсім трошки. Ну, і, в принципі, в книзі зовсім трошки. Мені дуже подобається. Нагадує дуже сильно мексиканську готику Сильвії Морено Гарсія, якось так письменницю звуть. От прям те саме. Тільки ця мені подобається більше. Тут і атмосфера така, і от, не знаю, мені чомусь ця Бетріс Поттер прям вписалась. І те, що там Едгар Аллан По, воно якось, ну не знаю, мені на душу лягло більше і сподобалось більше, як написано. І ще мені не сподобалось в мексиканській готиці, що там піздастрадашки. От я в це не вірю, коли в горори вставляють любовну лінію. Ну серйозно, за тобою женуться монстри, тебе хочуть вбити, ти вже майже померла, і ти думаєш про кохання? Про якихось братів, про прес, про м'язисті руки? Ну, серйозно. За таке дізлайк одразу. Тут цього нема, на щастя. Мені це подобається. І атмосфера топ. Подивіться на цю милу і добру на вигляд жінку. Хто б сказав, що вона пише горори? <laughs> От по Кінгу одразу видно, що це хлопець непростий. <laughs> Дочитала книжку, вона мені сподобалась. В кінці вона навіть сама каже, що надихнулась мексиканською готикою при написанні. Тому не дарма я знайшла паралелі. Мені сподобалось. Тут, до речі, при всьому маленькому об'ємі чудова атмосфера, страхітлива. Ось ця мішаніна з реальних персонажів і вигаданих Едгара Аллана По, плюс гумор такий легесенький, такий піп, отакий гумор, такий ти-ти-ти.
Десь там проскакує. Тут ще й вигадана країна, яка постійно воює, і воює настільки довго і настільки сильно, що в неї не вистачало солдатів, і дійшло до того, що жінки пішли воювати. І, коротше, на цьому побудовані там займенники в цій країні, і там у них дуже все серйозно і підковано по-військовому. От, коротше, ну, в такий маленький об'єм напхала, дай Боже. Молодець, Кінгфішер, дай Боже здоров'я, хай пише ще, і я буду реально на Геловін сідати і перечитувати задля атмосфери. А тепер я нарешті піду спати. До завтра, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Хто поставить лайк, отримає оберег від зайців. Це зараз дуже важливо, виявляється. Бо, можливо, фікшн-література нам на щось натякає. Зайці насуваються. Ви вмієте так робити?